Наступає свято Воскресіння, жива надія для людей. Славить Бога все Його творіння у цей чудовий світлий день.
Як добре, як добре, що навесні є таке прекрасне свято, що так щиро об'єднує всіх.
Воно все одно невимовно світле.
Це час, коли ми із задоволенням долучаємось до народних традицій.
Допомагаємо батькам з прибиранням.
Та із трепетом очікуємо того величного моменту, коли
Вся родина збирається разом.
Саме так. Щороку навесні, у період між восьмим квітня та четвертим травням, усі християни світу відмічають свято торжества життя – Великдень. Назва розшифровується як Великий день – День Воскресіння Ісуса Христа.
Це день, коли Ісус Христос воскрес із мертвих. За переказами, Ісус воскрес рано вранці, і Воскресіння супроводжувалось великим землетрусом. Янгол небесний відвалив камінь з гробу Господнього. На світанку жінки-мироносиці прийшли намастити тіло Сина Божого пахучими оліями, що відповідало традиціям. Тоді ж явився Янгол Господній і сповістив їм про Воскресіння Ісуса Христа.
Воскрес Христос, воскресне Україна! Ми щиро бажаємо батьківщині світла, добра та миру, і щоб кожен український воїн повернувся додому живим та неушкодженим. І щаслива мати обійняла свою дитину, а кожен українець чи українка пригорнулася до захисника тата чи захисниці мами.
Життя переможе смерть, так як довів Ісус Христос своїм Воскресінням, і доведе Україна своєю перемогою.
Ми із радістю вітаємо Воскресіння Сина Божого з усмішкою та молитвою.
Силою нашого слова ми дякуємо Збройним силам України, завдяки сміливості і мужності яких ми тут, у тилу, продовжуємо жити.
Вітаю рідний ліцей з великим святом – Воскресінням Ісуса Христа. Це свято, що об'єднує всю-всю Україну у надії, що завтра буде легше, що тривога зникне, що Україна воскресне. Тож і ми віримо і сподіваємось. Якщо мільйони людей про це мріють, отже, так і буде.
І настане наше велике світле свято.
І калина підійметься, і Україна розвеселиться, і вороженьки згинуть, як роса на сонці.
Воскрес Христос, воскресне й Україна!
Христос воскрес, радій, душа, співай йому та веселися. Христос воскрес, воскресну я, і буду з ним на небі вічно. Христос воскрес, воскресну я, і буду з ним на небі вічно.